Розпочалися тридцять треті спортивні ігри Львівщини. Е, Перший вид – це змагання з бадмінтону. Е, Це змагання громад, тому ми будемо е, старатися все робити для того, щоб якомога більше громад хотіло приймати участь.
Сам бадмінтон, як сама гра, вона дуже затягує. І тому я дуже полюбив той вид спорту. І при першій нагоді, якщо якісь змагання, ми на них реагуємо, їдемо і виступаємо.
Бадмінтон – це вже другий раз я беру участь. Ну, дуже класно, команда, я вам скажу, цей рік дуже сильні. І навіть цікавіше так і грати. В першу чергу я хочу отримати емоції, ну і, звісно, перемога теж дуже був чудовий був би бонус, але навіть якщо не виграю, нові знайомства – це теж дуже класно.
Давай, давай, давай!
Бренд-меседж самого проекту – це є емоції, що об'єднують, бо ми бачимо, що на кожному виді програми це велика кількість емоцій, це максимальна кількість учасників, оскільки змагаються і зовсім юні спортсмени, і спортсмени категорії мастерс, тобто ветерани.
Мені дуже сподобалось. Я би хотіла навіть сюди ж прийти на тренування, е, спробувати себе якось е, більш е, професійно в цьому напрямку.
Займайтеся бадмінтоном, бо це дуже круто.